Як можна отримати реструкторизацію кредиту? Три кроки до фінансової стабільності. Плутаєтеся у боргах і здається, що ви ніколи не зможете вирватися з боргової ями? Не вірте цим обмеженням. Отримайте реструкторизацію кредиту, виконавши три кроки. Крок перший. Можна передзвонити менеджеру установи і замовити пролонгацію договору по телефону. Другий крок: можна заповнити форму в особистому кабінеті і відправити онлайн, обґрунтувавши ситуацію, яка унеможливлює сплату в даний період часу. Крок третій. Написати прохання в письмовому вигляді. Так буде можливість отримати позитивну відповідь або доказати в суді, що зверталися в банк. Всі, хто бажає пришвидшити цей процес, просто заповніть заявку або напишіть, не залишивши контактні дані, і юрист надасть вам безкоштовну консультацію. Наш експерт зв'яжеться з вами, вислухає вашу ситуацію та надасть консультацію щодо реструкторизації кредиту. Допоможе зібрати документи і представляти ваші інтереси в банках до отримання договору по кредиту з новими умовами.